Понад 80% населення живуть на території, яка начебто самооголосилася Луганською Народною Республікою. На цій території відсутні будь-які органи влади держави України. Це стосується обласної державної адміністрації. Обласна рада чимось нагадує клуб бабусь по зв'язання. Не пам'ятаю, як це українською, ну, коли в'яжуть, да, речі.
Так і є.
Так і є.
У нас вони то розпускаються, то клубки в'яжуть, то не можуть зібратися, то дуже поговорити хочеться. Міліції не існує як поняття, є начебто створена управління внутрішніх справ в Луганській області ЛНР, ну, але це видимість такої структури. Жодних правоохоронних органів, можна говорити сміло, не існує. Для когось з бізнесменів це дуже велике щастя. Є непоодинокі випадки користування цією ситуацією. Ну, приведу дуже прості випадки. Ну, наприклад, там в місті Олександрівське, ну, це передмістя Луганська, бізнесмени врізаються в газові труби, газову мережу і напряму відпускають ну, через заправні комплекси, заправляють газом.
Газ.
Хтось у когось віджимає бізнес-товар, інший цей товар через деякий час реалізує. І ці випадки дуже непоодинокі.